Як себе вести, коли у приятеля закінчилась історія, де він сильно прив'язався до дівчини і починає пізно страждати? Як себе вести, щоб не травмувати бубочку та не обісрати його? Ну, спочатку ти проявляєш емпатію, спочатку ти йому говориш те, що він хоче почути, а далі, як в Біблії написано, так, є вудка, є риба. Ну, тобто, перша ваша зустріч, ти даєш йому рибу, так би мовити. Тобто, ти даєш йому теплу ванну. Ти кажеш йому приємні речі, все буде добре, ти розумієш, там, що йому боляче. Ну, тобто ти йому співчуваєш і десь його намагаєшся, так би мовити, підбодрити. підбодрити. А потім ти можеш давати лише вудку. Тобто ти йому кажеш: чуваче, ось роби те-та і те-та. Чуваче, дивись той-та і той-та контент. А якщо він знову і знову хоче, щоб ти давав йому рибу, тобто ти просто, так би мовити, він тобі нив, а ти його слухав. Ну тоді треба вже розмовляти з ним більш жорстко і сказати: чуваче, я вже тобі казав, що робити. Ти або роби, або не їби мені мізки. І я вважаю, що такий підхід, він ідеальний.